Хочеш звільнитися з військової служби законно і без затягувань? Є 16 підстав, передбачених законом про військовий обов'язок і військову службу, які дозволяють це зробити. Найпоширеніші серед них: стан здоров'я за результатами ВЛК, троє і більше дітей або дитина з інвалідністю, вагітність або догляд за дитиною до 3 років, піклування про недієздатних родичів, загибель рідних під час війни, закінчення контракту після 24.02.22 року, звільнення з полону. Для кожної підстави свій чіткий список документів. Помилка, і твоя заява зависає або її просто відхиляють. Буває, що командування свідомо затягує розгляд рапорту на місяці. Якщо твої права порушують, ми добиваємося справедливості. Через суд, через скарги до штабу або напряму через Міністерство оборони. Юристи сервісу «Консультант» допоможуть підібрати підставу, скасують усі документи, подадуть заяву, скаргу або позов, представлятимуть твої інтереси до остаточного результату. Ти не сам. Захист поруч. Залиш заявку, посилання в шапці профілю.